Вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Ольга. Давайте з вами подивимося, які важливі події вас чекають до кінця цього року. Дивимося на трьох колодах. Це не один, два, три варіанти, зараз я поясню. На першій колоді ми дивимося, те, в яких енергіях ви зараз знаходитеся. На другій колоді це основні події. І на третій колоді дивимося, що це вам дасть. Ось так. Ви можете вибирати перший, другий, третій варіант, можете прослухати сигніфікацію і тоді тільки обирати, як ви захочете. По три карти буду брати з кожної колоди. Перший варіант. Хто не любить дивитися, як розкладають, ви завжди можете перемотати. Перший варіант ви зараз. Далі другий варіант ви зараз. Так, щоб у нас було все красиво. І третій. О, досталося карти зразу дві, ну, значить, буде тут чотири, бо вони досталися дві. Так, перший, другий, третій варіант ви зараз. Тепер на Old Style Ленорман дивимося основні події, які вас чекають до кінця 23-го року. Так. Поки я розкладаю, нагадую, що це загальний розклад. Він може програтися не на 100%, але якісь підсказки ви обов'язково тут для себе почуєте. Щось для себе візьмете. Якщо прогноз хороший для вас випадає, так, то обов'язково дійте в тих напрямках, які я тут вказую, щоб він програвся. Не просто чекайте, що все станеться, а дійте. Якщо прогноз негативний, його завжди, да, це не вирок, можна переграти, можна зробити по-іншому. Можна навпаки тоді, да, поступати по-іншому, і тоді він не програється. Тобто ви все одно керуєте своїм життям. Я вам тільки як провідник даю підсказки, які є в енергополі, вже є у вашому енергополі. І що це вам дасть, дивимося на таро Gold Art Nova. Так, ух. Розбушувалося. Так. Що це вам дасть? Дивимося. Перший варіант, другий варіант і третій варіант. Якщо потрібно буде ще дістати карти, я, звичайно, дістану, але може і обійдемося тим, що є. Так, дивимося. Перший варіант.
Ваша характеристика на даний момент. Що у нас тут? Трійка жезлів, рицар жезлів і 5 мечів. Що тут карти говорять? Да? У вас тут якийсь іде прорив, і ви прям не можете себе втримати по п'ятерці мечів. Да? Вам щось дуже сильно хочеться зараз добитися. Ви прям відчуваєте в собі цю таку бешену енергію, що зараз я не зупинюсь, я буду йти до кінця. Настрой такий, що я любими способами доб'юсь того, чого мені треба. Неважливо, що це. Особисте життя, кар'єра, фінанси, знайомі, друзі, здоров'я. Да? Ну тут просто у вас на даний момент є дуже велике бажання не зупинятися і йти до своєї цілі в вашому запитанні. Да? Ось так. Ось це ви. Ви зараз нескінченний такий поток енергії. Тепер дивимося основні події для вас. Дивіться, тут у нас рицар і тут у нас мужчина. Да? Дивіться, новини від мужчини. Тут або той, хто був далеко, приїде, вернеться в сім'ю, або ви зустрінете мужчину достойного сім'ї. Примиритеся. Ну тут новини, і він до вас спішить, він хоче з вами будувати серйозні стосунки. Тут інакше як з коханням не зв'яжеш ці карти. Ну, я не знаю, якщо вже зовсім вас кохання не цікавить уже, да, тоді просто, може, це якийсь друг, брат, я не знаю, син може бути. Да? Ну, це точно мужчина, який поспішає от у вашу сім'ю. Це може бути гість, може бути ваш коханий мужчина. Ви з ним тут точно наладите відносини. Світлі, гарні відносини будуть. Також по цим картам, хто бажає, тут дуже гарна можливість завагітніти, да, щоб вам принесли в гніздечко пташенятку. <laughs> Що це вам дасть? Ну, прорив знову, да, у нас випадає. Тут рицар жезловий, тут рицар кубків. Це може бути один мужчина, бо жезлів тут теж багато. Це вам дасть радість цим мужчиною. Це те, чого ви з ним давно хотіли досягти по десятці жезлів. Це ви дуже старалися, це перемога. Якщо ви, наприклад, поставили якісь умови своєму мужчині, то він на них піде. Якщо ви його чекаєте з якоїсь дороги, то він приїде. Якщо ви чекаєте примирення, да, то ви помиритеся. Це дасть вам прорив у ваших планах з цим мужчиною. Ви зможете з ним досягти те, чого ви давно дуже хотіли, видобувати те, що ви хотіли, порозмовляти душевно, домовитися до чогось, дочекатися того, що він якось, якщо він десь далеко, да, до вас приїжджає, чи ви до нього. Ну тут більше він з дороги мені випадає.
Тут можуть бути подарунки, щастя, радість. Карти дуже хороші, дуже хороші. І ви знаєте, тут у вас така нестримна енергія, а потім ви ніби заспокоюєтеся. Тому що ви якось дійдете, да, до своєї цілі, ту, яку ви зараз собі поставили. Ви будете в ній обов'язково переможцем, ви її доб'єтеся, да, і вам це принесе велику радість, принесе приємні емоції. Ну, ось так, хай буде так, я думаю, так? Пишіть в коментарях, що ви відчули, про що для вас перший варіант. І дивимося другий. В яких тут енергіях? Ого. Паж кубків, королева кубків і у нас тут жриця, да? Тут у мене можуть бути колеги, езотерики. Но в будь-якому випадку тут жінка, яка працює над собою, яка вдосконалює свій духовний стан, розвивається в ньому, можливо, проводить якісь практики. Також тут можуть бути дівчата-психологи або ті, які вміють гарно дати пораду, вислухати, послухати, не сперечатися, приймати людей такими, якими вони є. От ви в даний момент, це, знаєте, такий, я би сказала, душевний спокій, який ви напрацювали, до якого ви дійшли, він вам просто так з неба не впав, це не єстество, це робота над собою. Ну ось так, впізнали себе, дивимося далі. Які основні події вас чекають? Угу. Башня, якір і серце. Тут ви найближчим часом, да, до кінця цього року, відчуєте себе коханою людиною. Ви тут зрозумієте, що відносини будуть ваші міцні. Якщо це не про кохання, да, башня, це може бути про роботу, якою ви захоплюєтеся, яка для вас приносить задоволення, ви раді цій роботі, і ви на ній надовго. Можливо, ви знайдете роботу, якою ви будете дорожити, яка надовго в ваше життя заходить, і вона вам буде подобатися. Можливо, ви тут якісь документи довго робили. Башня, це може, знаєте, як колись сказала, казенний дом, да? Може бути, що ви щось, якісь документи робили, вони завісали по якорю, але нарешті йде вже у них прорив, ви зможете їх оформити. Ну тут точно ви будете в тому місці, яке приносить вам щастя і радість. Ось цей ближчий місяць, да, до кінця 23-го року, ви будете відчувати себе дуже комфортно. Ви зараз, в принципі, тут по картам відчуваєте себе непогано. Або, по крайній мірі, працюєте над цим, щоб відчувати себе непогано. І до кінця цього року ви відчуєте вже цей стан.
Що це вам дасть? Да? Ну, от ця проработка над собою, якась оця любов, можливо, навіть і до себе, да, приносить вам те, що колесо фортуни до вас приходить, і все міняється. Міняється на краще. Оцей ваш внутрішній спокій такий, він тільки внутрішній, зовні ви активна людина. Це вам принесе цю активність. От коли ви зберетеся, коли ви перестанете якось накручувати себе, активнічати зовнішнє, внутрішнє, да, то ви станете активнічати зовнішнє, розумієте? Да? Коли ви візьмете себе в спокій, тоді у вас закрутиться життя, тоді у вас буде енергії багато. Дивіться, жезлові карти і перший, і другий варіант. У вас тут жезлові карти випадають, ви будете багато-багато активно рухатися, діяти, можливо, переїзд тут, зміна якась, можливо, тут мужчина мовчав, вийде на зв'язок, приїде, ви з ним про щось поговорите, але це вам принесе з ним якесь порозуміння, якусь насолоду. Да? Тут також по цим картам, оцим всім можна отримати пропозиції руки та серця. Паж кубків про це може говорити, серце про це може говорити, якір, колесо фортуни. Да? В особистому житті тут буде шикарно просто. І якщо це прям не особисте життя, то це робота, яку ви любите. Справа, яку ви любите. Хобі, яке вам приносить задоволення. Гарно проведений час. Приємні люди навколо вас. І внутрішнє таке почуття, що от я спокійна, я впевнена, в мене все добре, в мене все стабільно. Отак. Ну, давайте дивитися третій варіант, троєчки. У нас тут, случайно, досталось 4 карти. Дивимося, що тут у нас 4 карти випало одразу. Значить, так треба було, дивіться, закохані, 7 мечів і повішений. Не знаю, хто мене троєчки вибирає, але на троєчки завжди щось так мені випадає. Ну, тут карта говорить, що у вас зараз якийсь застой у вашій справі, швидше за все. От, можливо, нема клієнтів, або ви не можете знайти роботу, не можете домовитися з коханою людиною. Тут у вас якийсь застой іде. І ніби все має бути добре, ви стараєтеся, по дев'ятці пентаклів, ви дуже багато вже вклали в ці стосунки, робочі, чи, ну, ділові, чи кохання, да? Ви вже в них багато чого вклали. Але чомусь зараз іде етап застою. І ви ніби тут по сімерці мечів і так пробуєте, і так пробуєте, і домовитися, і придумати щось. Ну от карти показують, що у вас Застойно поки що все йде. Ну, давайте далі дивіться так. Основні події. Дивіться, які класні. Блін, клас. У вас проблеми фінансові, криси, да, гроб, закінчуються. Закінчуються фінансові проблеми. Те, що вас мучило, люди погані біля вас пропадають, тому що сонце все перекриває. У вас появляється, знаєте, як то світ в кінці тунеля, да? От ви будете бачити це світло, ви будете йому радіти, ви його будете відчувати. Закінчення ваших якихось бід, от 100%. Ви десь от завісали, да? Щось було неясно, можливо, десь уступали комусь багато. Тепер ви заявите про себе, це дасть вам змогу вийти на якийсь новий рівень. Ну тут продвіження у вас. Тут у вас ривок. Ривок вперед. Ви зможете подолати проблеми, все, закрити їх. І вийти в сонце, в радість, в успіх. Що це вам принесе? Ух ти! Дев'ятка жезлів, тройка жезлів і паж кубків. Ну, ось бачите, ви десь старалися над чимось. Прям не могли, знаєте, як ту стіну пробити. Не могли якогось цього прориву дочекатися. Ну все, він наступає, тройка жезлів. Ви розширяєте свої горизонти, свої можливості. І ви йдете в пажа кубків, в творчість, в легкість, в задоволення. Тут може бути зміна роботи, не з коханої на кохану роботу. Тут може бути пропозиція, знову ж таки, да, руки та серця. Нарешті ви її дочекалися. Це те, що ви довго чекали. Тут може бути, там, ви виходите на роботу, знаходите класну роботу, ви в своєму бізнесі якось проявляєтесь і розширяєтеся. Ну тут успіх вас чекає однозначно. От якщо зараз ви відчули, да, що от ви в такому знаходитеся стані, такої трошки бідноти, да, душевної, матеріальної, може тут бути просто образи на когось, люди неприємні, да, як оці миші, то знайте, що скоро цьому прийде кінець, і ви будете відчувати велику насолоду. Ви будете відчувати, що нарешті все помінялося, і тепер, як то кажуть, удача, да, на вашій стороні. Ось таких три розклади, по-моєму, шикарних. Хочу, щоб вони у вас програлися. Будь ласка, потім обов'язково напишіть, програлися чи ні, і що ви зараз відчули. Для мене це дуже важливо, ваш зворотній зв'язок. А я вам кажу до нових зустрічей, до нових відео. Па-па!